Ось так виглядає COVID-сертифікат. Він називається цифровим і при цьому на папері. Це звичайний аркуш А чотири. Вказано, яка країна ЄС видала, у даному випадку Німеччина. Відповідно, мова німецька з перекладом на англійську. Тут зазначено дату щеплення, яка вакцина, хто виробник.
Чому цифровий на папері?
Просто головний елемент цього паперу – ось цей Q R-код. Його сканують в аеропортах, на вокзалах та інших місцях і тим самим перевіряють, чи сертифікат не підроблений. Тож винахідливим українцям просто змінити ім'я та дату народження і видати чужий сертифікат за свій не вийде. Крім того, щоб не носити цей аркуш постійно з собою, код можна відсканувати спеціальним додатком. Кожна країна ЄС створила свій застосунок. У Німеччині, приміром, це CovPass і Corona Warn App. Тут видно, коли було зроблено останнє щеплення та особисті дані власника. Термін дії сертифікатів після нової вакцинації – один рік.
Види COVID-сертифікатів у ЄС.
Окрім першого виду сертифікату, який підтверджує вакцинацію проти коронавірусу, є ще два – про негативний тест та про одужання від ковід дев'ятнадцять. Відповідно, вони видаються після актуального тесту або одужання. Сертифікат негативного тесту видаватимуть після П Л Р-тесту або тесту на антиген. Тести ж на антитіла поки не будуть основою для видачі сертифікату. Підтвердження одужання можна отримати лише після позитивного П Л Р-тесту на коронавірус. При цьому сертифікат видаватимуть не раніше, ніж через одинадцять днів після позитивного тесту. Діятиме документ сто вісімдесят днів. Загалом усі три види сертифікатів визнає тридцять одна країна. Це двадцять сім держав ЄС, а також Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія та Швейцарія, які не входять до Євросоюзу, але є частиною Шенгенської зони. Більшість із них ще раніше почали видавати цифрові свідоцтва. За даними Єврокомісії, сім країн ще не приєдналися до єдиної системи перевірки сертифікатів, але технічно готові до цього. У них є час до дванадцятого серпня, щоб остаточно впровадити ці сертифікати. Платити за ковідні свідоцтва не треба.
Чи може українець отримати сертифікат ЄС?
Українці, які мають посвідку на проживання в ЄС, можуть отримувати цифрові ковід-сертифікати ЄС, як і решта громадян Євросоюзу, безкоштовно і без жодних обмежень. Теоретично отримати європейський сертифікат також можуть і громадяни інших держав, у тому числі й України. Для цього потрібно на кордоні надати підтвердження про повну вакцинацію. Які саме документи для цього підтвердження визнаються і де отримати сертифікат, вирішує кожна держава ЄС на свій розсуд. Крім того, ЄС визнаватиме і ковідні сертифікати інших держав, але ці документи мають бути сумісними з європейськими. Київ наразі веде переговори з Брюсселем про визнання сертифікатів ще з квітня. Рішення поки немає, але є надія, що до кінця літа таки вдасться узгодити усі питання з ЄС. Лише з першого липня розпочалося бета-тестування українських цифрових свідоцтв вакцинації. Сертифікат можна буде отримати в мобільному додатку та на порталі «Дія», а з часом і в сімейного лікаря.
Які вакцини потрібні для сертифікату?
У першу чергу визнаються зареєстровані у ЄС вакцини. Їх чотири – BioNTech/Pfizer, Moderna, AstraZeneca та Johnson енд Johnson. Крім того, у Єврокомісії уточнюють, що також підійдуть ці чотири вакцини, навіть якщо вони вироблені на потужностях, не сертифікованих європейським регулятором. Це означає, що вакцина від AstraZeneca, яка виробляється у Південній Кореї і якою щеплюють в Україні, теж визнається. А Covishield, що є індійським аналогом AstraZeneca і широко використовується в Україні, вважається окремою вакциною. Поки що вона не зареєстрована для допуску на ринок ЄС. Але з іншого боку, Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує Covishield, а також китайські Sinovac і Sinopharm, якими теж щеплюють в Україні, до використання в умовах надзвичайної ситуації. Чи визнавати їх і чи видавати сертифікати, це вже вирішуватиме кожна держава ЄС самостійно. Тож є висока вірогідність, що значна частина країн ЄС визнає ці вакцини і щеплені ними українці зможуть подорожувати до Євросоюзу. При цьому російська вакцина «Спутник V» досі не отримала схвалення ані від ВООЗ, ані від європейського регулятора EMA. Це означає, що отримати європейський сертифікат на основі щеплення «Спутником V» не можна.
Маски все одно залишаються.
Обов'язок носити маски поки що не скасовується і для повністю вакцинованих. Приміром, у Німеччині, за словами міністра охорони здоров'я Еф ер ен Єнса Шпана, тим, хто отримав щеплення, маски доведеться носити під час так званого перехідного етапу з міркувань солідарності.
Papier in das Gerät zu bringen mit dem Code, den wir auch extra im Kostenpass und der App haben wir extra.
Крім того, експерти наголошують, що маски потрібні, допоки щонайменше п'ятдесят п'ять відсотків населення не буде повністю вакциновано. Згідно з прогнозами, до кінця липня близько п'ятдесяти двох відсотків дорослого населення Німеччини буде вакциновано, проте для досягнення колективного імунітету цього поки недостатньо. Тож деякі експерти припускають, що носіння масок у громадських місцях залишиться в силі навіть після пандемії.